І нехай неділя буде зеленою, кличальна неділя, трійця. Хто як святкує, але все одно буде правильно. Уквітчайте свої садиби, обійстя, себе зелом, зеленим, символ росту, символ енергії, символ природи, яка зараз знаходиться в самому соку, у розквіті. Земля дала свої дари у вигляді різнотрав'я, зела, зілля. Використовуємо його во благо, на добро. Варімо страви, робімо напої із зела, збираємо трави на зиму, бо це буде вітамінізація дуже, дуже хороша для нашого харчового раціону. Використовуємо потім як чаї, використовуємо потім у приправи для наших борщиків і для всіх інших страв. Зараз можна нарвати часнику, зеленої цибулі, петрушки, кінзи, базиліку. Ну, що у вас ще на городі росте? Кропику, нарізати, насушити. Бо саме-саме найсильніше зілля саме в цю пору. Хочете нам допомогти, запрошуємо вас до нас. У нас тут робота є. Як то кажуть, навіть у свято працювати не гріх.